Алло, так, да, це я замовляв, я тут стою біля лісу, напроти якась будівля.
Так, по часу вже майже на місці. Ой-ой, я ж не там точку поставив. Що робити? Якщо піду пішки, можу не встигнути. Але як я маю сказати, що ми не туди приїхали? Схоже, ніяк. Буду бігти. Та ні, просто скажи, щоб він далі приїхав кілька вулиць.
Та ну.
А якщо він погано зреагує, виглядає він дуже серйозно. Але він робить свою роботу.
Треба перевірити, де я. Так, що тут?
Давай, поки не пізно, скажи йому вже. Не можу.
Привіт, я Руслан, і ти на каналі Нові Вершини. І це відео про те, що відсутність страху – це хвороба, а впевненість у собі – це набутий скіл. Як посуплені плечі та опущена голова впливають на впевненість, і як все-таки стати впевненішим в собі. Що таке впевненість в собі, приблизно кожен може пояснити. Якщо я попросив би описати її трьома словами, то найпростіша відповідь – це віра у себе. Наприклад, психологічний словник говорить, що впевненість – це віра людини в те, що вона може успішно справлятися з повсякденними викликами. Не знаю, як у тебе, а в мене впевнені в собі люди асоціювались з успішними бізнесменами, що їздять на дорогих машинах. Але якщо добре подумати, то виявляється, впевненість – це не про розмір гаманця і кількість нулів на рахунку кредитної картки. Впевненість у собі – це розуміння себе, своїх можливостей, своїх реакцій і своїх кордонів. Це базисна річ для кожної людини. На жаль, поняття впевненості популяризували не так вже й давно. Ця тема стала ширитись тільки останніми десятиліттями. Проте, як ти вже здогадався, для суспільства важливою вона була завжди і навіть піднімалась в найдавніші часи. Що про це може свідчити? Ну, до прикладу, одна історія, яку ми вивчали ще на уроці літератури, коли проходили тему Біблії. І якщо ти ніяк не дотичний до християнства, тобі все рівно знайома розповідь про пророка Мойсея. Згадав такого? Для багатьох він відомий тим, що вивів єврейський народ з єгипетської землі, звільнивши їх від рабства. І здається, що Мойсей мав на це велику відвагу, мужність та впевненість. Але мало кому відома інша сторона цієї людини. Коли тільки Бог почав говорити з Мойсеєм про свої плани, то він відмовлявся, знаходив відмазки, щоб не йти до фараона. Йому було не просто страшно, він був у повному зневірстві у власних силах. Він був пригноблений думками, що не здатен на якусь справу. Чоловік так і відповідав Богові, що неспроможний на такий вчинок. Але за історією Бог наполягав, щоб Мойсей зробив те, чого його просять, щоб він перестав ховатись від своїх минулих невдач, а навпаки, використовував свій потенціал та можливості. Адже чоловік мав всі задатки. Не знаю, як багато взагалі людей насмілились би на таку віру в себе, але по завершенню історії ми бачимо, що у пророка, який довірився словам Бога, все вийшло. Ти, можливо, запитаєш, ну то й до чого тут ця історія?
І відповідь зовсім проста. Це яскравий приклад того, що, працюючи над впевненістю, ми можемо досягати набагато більше того, про що раніше смішно було думати. Тоді виникає логічне питання, як віднайти ту саму впевненість? Отож, існує декілька міфів про впевнених людей, в які ти досі можеш вірити. Пропоную їх позбутись просто зараз. Міф перший. У впевнених в собі людей все виходить. Ну це, відверто кажучи, неправда. Тобі може здаватись, що ти один такий на цілий світ невдаха, який постійно помиляється. Навіть я так думаю, коли все йде наперекіс. Проте наявність помилок – це не про впевненість. Не можна між словами успіх і впевненість поставити дорівнює. Адже є люди, які досягають висот, але при цьому зневірливо відносяться до себе, обесцінюючи свої здібності. А впевненість – це вміння встати після провалів, обтруситись і йти далі. Невпевнені в собі люди після серйозного провалу, як правило, зупиняються і задкують назад. Ой, не вийшло з першого разу, значить не моє. Не будуй очікувань, що все буде відразу. Будь впевнений, що подолаєш стільки перших разів, скільки потрібно. Тобі в цьому може допомогти розмова з собою. Адже в думках ми постійно собі щось говоримо і частенько це якісь невпевнені та боязливі речі. Наприклад, на навчанні, коли викладач задає питання, а ми не знаємо відповіді і починається вмовляння. Викличе тільки не мене, тільки не мене. Зранку, збираючись по справам, ми можемо дивитись в дзеркало і думати, щось ти сьогодні не дуже виглядаєш, а що це ти таке сьогодні вдягнув? Але навіщо тобі негативні розмови, якщо вистачає і того, що інші в тебе не вірять? Спробуй говорити собі щось приємне. Буквально поки чистиш зуби зранку, ти можеш сказати собі пару настанов на день. Міф другий. Упевнені в собі люди не бояться. По-моєму, безстрашних людей взагалі не буває. Безстрашність – це рідкісне захворювання, виражене зруйнованими мигдалевидними тілами в мозку. Люди, які не хворіють на це захворювання, здатні боятись. До речі, всі ми відчуваємо схожі страхи. Наприклад, страх провалити екзамен, банальний страх спробувати нову страву. А що, якщо мені буде несмачно? Або страх спілкуватись з малознайомими людьми. Останнє – це взагалі про мене. Можеш в коментарях дописати, які страхи відчуваєш ти. Тож я веду це до того, що впевненість і здобувається при доланні страхів. Міф номер третій. Упевнені в собі люди були такими завжди. Якщо ти дивишся на свого брата, кращу подругу чи іншу людину, якою захоплюєшся і думаєш, ой, як круто йому, він при народженні впав в чан з впевненістю, то тобі треба це почути. Впевненими в собі людьми не народжуються. Впевненість в собі – це гнучкий навик, який виробляється різними відповідями на різні ситуації. Хочу з тобою поділитися порадою від доктора Івана Джозефа. В минулому він спортивний директор і футбольний тренер. І найголовнішою рисою гравця, що грає на полі, він вважав саме впевненість. Перше, що варто прикласти для впевненості в собі, це наполегливість. Тобто повторюй, повторюй, повторюй ще раз те, що ти робиш. І останній четвертий міф. Впевнені в собі люди впевнені в усьому.
Ти можеш набути впевненості в одній області життя і залишитись невпевненим в іншій. Якщо ти бачиш впевнену людину на роботі, ти не знаєш, чи впевнена вона вдома. Або якщо ти задивляєш на впевнену людину на навчанні, це не означає, що вона буде впевнена у своїй соціалізації. Люди настільки різні, що це важко уявити. Але ти маєш рухатись в своєму темпі. Тому якщо ти оволодів цією навичкою в одній області, в іншій тобі буде стати значно легше. На додачу до всіх порад хочу зазначити ще одну цікаву річ. Для пропрацювання впевненості варто постояти або сидіти в одній позі. Гарвардський психолог Еммі Каді вивчила позитивний вплив впевнених поз тіла на наші гормони. Постава посилає в мозок повідомлення, які можуть насправді змінити самопочуття. Умовно виділяють слабкі та сильні пози. Різниця дуже проста. Слабкі пози – це, наприклад, схрещування рук або ховання їх за спину, згорблені плечі, опущена голова. Натомість сильні пози – це тримати спину рівно, не опускати голову, використовувати жести при розмові. Їх ще називають відкритими позами. Руки на підлокітниках або колінах, вільні жести рук, спрямовані в бік співрозмовника з відкритими долонями. Ноги в будь-якому положенні без перехрещення. І виявляється, що сильні пози дозволяють відчувати впевненість вже на протязі 2 хвилин. Адже вони відбиваються на гормональній активності, підвищуючи тестостерон. Слабкі його знижують. Водночас рівень кортизолу, гормон стресу, у другому випадку зростає, що не є добрим. Ось такі цікаві факти я хотів тобі сьогодні розказати. І під кінець ще раз нагадаю, що ми створені з великим потенціалом всередині, і впевненість у цьому допоможе тобі бути успішним у своїй сфері. А я маю надію, що ці поради і в цілому відео тобі допоможуть ще більше прокачати внутрішню впевненість. Дякую, що додивився це відео до кінця. Залишай свій лайк та коментар і не забудь підписатись на канал. До зустрічі!